Є на планеті дороге серцю місце – дитячий будинок «Ромашка». Для нашої родини дитячий будинок – справжня поема, яку пишуть протягом кількох десятиліть його випускники. Все це ми можемо називати по-різному: берег дитинства, храм науки, країна затишку. Але все це об'єднує дитячий будинок «Ромашка».
А ти знаєш, яке на сьогодні свято?
Сьогодні день народження дитячого будинку і нашого тата Романа Сергійовича.
Він ніколи не забуває про нас, дбає про добробут всіх дітей, долучає до допомоги своїх друзів, небайдужих людей. Глянь, як затишно і привітно у нас. Дома гарні ліжечка і іграшки. Як ми стильно одягнені, які в нас розваги, про все для нас дбає Роман Сергійович.
Він наш друг і покровитель усіх дітей.
Поїхали з нами на зустріч із жителями нашої Ромашки.
Пам'ятаю дитинство в дитячім будинку, всі дідомівці, друзі мені, де стежиною батька для мене там стала вихователь і няня мої.
Цей день має чарівне походження, бо сьогодні ваш день народження.
Час минув, та зовсім не забули рідні серця, паркові стежки, і душею серцем линете щороку, хоч на мить побачите все це.
Сьогодні ваша світла шира днина, бо народились в цей осінній час. Ви добра, дорога людина, були й будете для нас.
Добрий день, наш дитбудинок, ти як справжній теремок. Ширше двері відчиняй, вірних друзів зустрічай.
Знову свято рідні в домі, бачим очі ми знайомі, рідний дім, домівка ваша, Київ, Орсів чи Ромашка.
Хай лунає на весь світ, щирий вам від нас привіт. В серці кожної дитини ви пануєте щоднини.
Романе Сергійовичу, ми хочемо вам подарувати скриньку щастя із нашими побажаннями.
Сьогодні ми вітаємо вас, Романа Сергійовича, з днем народження. В це світле свято у нас трохи щемить у грудях від теплих і приємних спогадів. Дозвольте вас привітати і побажати вам миру.
Світлої долі, віри,
Наснаги.
щедрості серця,
Людської поваги. Вже стільки років пройшло, а ви все ще залишаєтесь для наших діток таким же рідним і надійним батьком, справжнім та найкращим другом.
Ви увібрали в себе найкращі риси справжнього чоловіка.
Романе Сергійовичу, ви турботливий, щедрий, рішучий, сміливий. Наша надія, підтримка і захист.
Ви завжди турбуєтесь про нас і про малесеньких малят.
І вже про юних українців.
Хай всі слова неодмінно стануть реальністю. Вітаємо з днем народження!
Хатина, батьківська хатина, стоїть в садку десятки літ, де над криницею калина розкинула свій білий цвіт. Хатина, батьківська хатина, надійний вірний отчий дім, який очікує на сина. Він є притулок рідним всім.